Їду здавати двадцяточку на газ, поставити потрібно. Тому буде вільна з двадцять сьомого червня в Познані. Ось така в нас буде Корола шістнадцятого липня в Познані доступна. Кому цікаво, звертайтеся. Ось моя двадцяточка. Давненько тут стояла, похімчищена, все готово, наскільки листя тільки. Так, треба звикнути, що ключа потрібно вставляти. Сьогодні здали автомобілі в оренду. Зараз йдемо ще розрахуватися за оренду. І будемо готуватися від суботи до поїздки у не у, а на море. У дізнаєтесь пізніше.